Для забезпечення постійного моніторингу та контролю за безпечним веденням гірничих робіт і запобігання небезпечних ситуацій Держгірпромнагляд України ініціює впровадження на гірничорудних підприємствах уніфікованої телекомунікаційної системи диспетчерського контролю та автоматизованого керування гірничими машинами і технологічними комплексами.
двадцать два из них работают в системе управления, то есть они принимают решения. Значит, это приблизительно, чтобы вы понимали, работа как бы вот светофора. То есть есть две уставки. Сначала, если динамика каких-то отрицательных моментов, значит, движется в худшую сторону, загорается желтый знак. И вся система, которая наблюдает, а подсистем до двадцати бывает, на а, экране у диспетчера появляется желтый э, сигнал там, где это происходит в худшую сторону.
На сьогодні УТАС вже встановлено на тридцяти п'яти шахтах Донецької, Луганської та Львівської областей. Система вже довела свою ефективність. На підприємствах, де вона впроваджена, аварійність знизилась на двадцять відсотків.
Представьте, какие деньги тратит государство для того, чтобы компенсировать, выплатить регрессы ежемесячно. А если потеряли кормильца, еще дети, и до двадцати трёх лет учим и так далее. Это бешеные расходы. Бешеные расходы. Поэтому вот э, э, мы говорим так, что э, мы в год, получая финансирование порядка там на содержание службы ста пятидесяти — ста сорока миллионов, в год экономим до двух миллиардов средств, если, да, только если уменьшаем количество травмированных людей.
Сьогодні Криворізьке гірничо-промислове територіальне управління вважає доцільним впровадження даної системи не тільки на шахтах, але й на кар'єрах гірничорудної галузі.